У тисяча дев'ятсот дев'яностому році була ухвалена декларація про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Цю декларацію підписали тридцять дві країни і десять агентств ЮНІСЕФ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Україна доєдналася до ініціативи. Тому на початку серпня ми теж відзначаємо тиждень підтримки грудного вигодовування. Лікар-педіатр Тетяна Шебицька пояснює, що таке кормління має переваги як соціальні, так і біологічні.
Діти, які знаходяться на грудному вигодовуванні, вони хворіють в півтора рази менше на гострі респіраторні захворювання, в два з половиною рази менше на гострі інфекційні захворювання, в три рази менше на кишкові інфекції, а також мають в два з половиною рази нижчий рівень смертності, ніж діти, які знаходяться на штучному вигодовуванні. Також потрібно зазначити, що діти на природному вигодовуванні рідше хворіють на гострі розлади функції шлунка, на хронічні розлади травлення, на гіпо- та авітамінози, на анемію.
За словами лікаря, діти на грудному вигодовуванні швидше розвиваються у психоемоційному стані, інтелектуальному та фізичному. У молоці матері містяться всі необхідні поживні речовини для малюка, які засвоюються на сто відсотків, що й дозволяє вберегти немовля від потенційних хвороб.
Також грудне молоко, воно багате на незамінні амінокислоти, яких немає в організмі дитини, вони потрапляють з грудним молоком. Поліненасичені жирні кислоти, такі як арахідонова, ліноленова, лінолева, їх також нема в організмі дитини, вони потрапляють тільки з грудним молоком.
Деяких мам бентежить дієта, якої потрібно дотримуватися під час грудного вигодовування. Лікар-педіатр запевняє, що все не так страшно, і більшості обмежень треба дотримуватися перші місяці після народження дитини. Зокрема, згідно римських критерій чотири, важливо спостерігати за станом дитини та її реакцією на окремі продукти.
Мати, що годує груддю, вона повноцінно харчується, як і зазвичай, тільки потрібно, особливо в перші три місяці життя дитинки, обмежити в газоутворюючих продуктах, продукти, які можуть викликати алергічні реакції, це солодощі, продукти, які містять ароматизатори, барвники, копченості, дуже солодке, дуже солоне.
Найоптимальніший термін грудного вигодовування – до року, зазначає лікар-педіатр.
Після року дитинка може самостійно вживати всі продукти харчування і отримувати необхідні мікроелементи, поживні речовини та вітаміни вже з продуктами харчування. Вже такої цінності не складає грудне молоко, як до року.
На жаль, у такому корисному грудному вигодовуванні для дитини можуть бути протипоказання для матері – тимчасові або постійні.
Гострі психічні розлади, це гострі інфекційні захворювання, ну, це туберкульоз, ВІЛ-інфекція, таким жінкам не можна годувати, а також інші гострі інфекційні захворювання і загострення хронічних хвороб. Особливо це вроджені вади серця, якщо у матері є, якась важка хронічна патологія нирок.
У випадку протипоказання залишається варіант дитячих сумішей. Тетяна Олександрівна пояснює, що вони хоч і мають свої особливості, та водночас є високо адаптованими.
За своїм складом вони максимально наближені до складу жіночого молока. Але будь-яка, навіть найдорожча суміш, вона не містить імуногенного фактору, який містить грудне молоко, лімфоцити та імуноглобуліни. Тобто нема імунітету і захисту, особливо в перші місяці життя дитини, від інфекційних захворювань.
До слова, Всесвітня організація охорони здоров'я у випадку відсутності протипоказань рекомендує виключно грудне вигодовування щонайменше протягом перших шести місяців життя малюка.
А чи знаєте ви, що третього серпня відзначається смачне свято – Всесвітній день кавуна? Мабуть, немає людини, якій би не до вподоби була ця ягода, яку чомусь зазвичай називають фруктом. Початок серпня – не випадковий день для святкування. До цього дня кавуни вистигають природно, набувають не тільки чудового смаку, але й безлічі корисних поживних властивостей. Зокрема, містять вітаміни С, Б п'ять, А, а також калій, мідь, амінокислоти. Той факт, що кавун більше ніж на дев'яносто відсотків складається з води, робить його відмінним смаколиком у літню спеку. Загалом кавун – виключно корисний фрукт. Проте не варто забувати про кілька нюансів, які цю картину можуть зіпсувати.
Всі повинні знати, що арбуз, він дуже напитує у свою кожуру, дуже напитує свинець. Це вихлопні гази, якими машини виїжджають, і дуже напитує цього свинця. Тому не рекомендовано покупати, купувати ті кавуни, які знаходяться оце на, біля доріг, на перехрестях. У нас є дуже така тенденція, де перехресток, там і точка з арбузом. Це, ну, треба знати. А якщо ви купили, то дуже ретельно мити і ніколи не купуйте отакі от розрізані кавуни.
Крім цього, обов'язково при купівлі кавунів треба враховувати в них вміст нітратів. Зробити це можна, попросивши на торгівельній точці лабораторний висновок, де цей параметр зазначений.
Та продукція, яка реалізується на ринку, вона вся на сьогоднішній день проходить ветеринарно-санітарну експертизу. Арбузи По якості хороші, добрі. Вміст нітратів до норми доходить і не перевищує допустимий, допустимий рівень. Норма нітратів шістдесят міліграмів на кілограм. У нас сьогодні одна партія тридцять міліграмів на кілограм, друга двадцять п'ять міліграмів на кілограм і третя була тридцять три міліграми на кілограм. Це норма, яка не шкідлива для людини, якщо вона буде куштувати ці арбузи.
Наразі вся партія кавунів, завезених у Шостку, відповідної якості. І претензій до Бахчевих у спеціалістів немає, говорить пані Романченко.
У дві тисячі двадцять другому році дуже скоротився завоз арбузів і динь. Якщо ми беремо порівняння з дві тисячі двадцять першим роком, то в липні місяці у нас було проведено двадцять три експертизи кавунів і динів, а на сьогоднішній день у нас проведено тільки три експертизи. Завезена одна партія на сьогоднішній день з Азербайджану. Ця продукція, вона завезена одна партія, вона пройшла ветеринарно-санітарну експертизу на ринку, і у ці всі, всі арбузи вони розкидані по торгівельних точках міста. Тому вони і всі вже пройдена ветеринарно-санітарна експертиза.
Надія Анатолівна заспокоює, незважаючи на воєнний стан у країні та тимчасово окуповану Херсонську область, яка є основною житницею Бахчевих, українці без кавунів не залишаться. Адже наразі цю ягоду до нас везуть з Румунії, Турції, Азербайджану. Невелика кількість надходить з Одещини та Дніпропетровщини. Зрозуміло, що доставка смугастих ягід з віддалених країн далася взнаки. Цінник підскочив в порівнянні з минулим роком втричі. Тому шосткинці не дуже поспішають купувати кавуни і дині, хоча дуже люблять їх смак.
Купуємо, дуже смачні. Они уже все хорошие, прекрасные просто.
А я не купую, потому что цена очень высокая.
Красное, красное.
И я в том году отравилась этим кавуном и больше на них даже не смотрю, детка. Потому что вот такие кавуны, он сам по себе такой не вырастет.
Нет, уже навезли вот таких хороших, по четыре, по пять килограмм.
Это, а может быть, а это химические. И цена очень, детка, высокая. Цена очень высокая.
Да не такая уже.
двадцать, ну, двадцать пять гривен за килограмм, это, это,
И цена неприемлемая, и еще не сезон.
Пол арбуза можно взять.
да.
Арбузы надо покупать во второй половине августа, а сейчас они непонятно с чем.
Сезон, не выдумывайте, сезон.
І не дивлюся навіть. Ну, я завжди так роблю. Бо я так думаю, що там щось може ще не зовсім так, як треба.
Доверяем домашним. Этим не особо. Только ближе к осени, в сентябре.
Моя колега Вікторія Журба теж велика поціновувачка кавунів. Щороку чекає літа, аби насолоджуватися улюбленим смаком. А от перший цьогорічний досвід залишив неприємні спогади не тільки у неї, а й у всієї родини.
Взагалі кавуни – це моя найулюбленіша літня страва. Її не треба готувати і можна об'їдатися. Але от в цьому році ціни кусаються. Я, мабуть, тільки раза три їла кавуни, то перший випадок був дуже невдалий.
Ішла до нас сестра в гості, каже, що купити? Ну, купи кавун. От їй клялася, божилася продавчиня, щойно розрізала, ось свіжа половина. Вона, ну, щойно ж розрізала людина і дуже не приглядалася. Ми його відкриваємо з пакету на столі, а там от половина, чи воно гниле, чи перележане, дитина так чекала того кавуна, я йому там щось повідрізала, ми його не ризикували їсти, тому що вже сік був такий мутного білого кольору. Ми його не несли, тому що було далеко повертатися, але такий осад залишився, тому що за половину заплатили сто сорок гривень.
Тож будьте пильні, не купуйте розрізані кавуни, на які разом з ножем заносяться патогенні мікроорганізми, що можуть спровокувати отруєння. Не купуйте смугасті ягоди біля доріг, аби вони не насичувалися шкідливими речовинами. Вимагайте у реалізаторів лабораторні висновки і, впевнившись, що кавун безпечний, насолоджуйтесь його смаком. Потіште себе саме сьогодні, у Всесвітній день кавуна. Це чудова нагода розпочати кавуновий сезон.